У грудні минулого року Центральна бібліотека імені Марка Кропивницького розпочала співпрацю з бібліотеками з Луцька та Харкова. А нещодавно миколаївські бібліотекарі отримали несподіваний подарунок від харківських колег. Детальніше про це розкажемо у матеріалі.
Російсько-українська війна торкнулася кожного українця, незалежно від статі, віку чи професії. Серед них і бібліотекарі – люди, які віддані своїй справі та навіть в умовах війни приймають усі виклики і спільно шукають шляхи їх вирішення. Так виникла співпраця між бібліотеками різних міст України. Від грудня минулого року у Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького також з'явилися дві бібліотеки-посестри з Луцька та Харкова.
Публічні бібліотеки, які розуміють, як живеться жителям в такому складному регіоні, як наші, які були прифронтовою зоною, а Харків ще й залишається до цього часу прифронтовою зоною. Ми розуміємо, як важко живеться бібліотекам інших регіонів, не тільки прифронтової зони, взагалі всіх регіонів України, всієї України. Тож ми не могли не підтримати один одного.
Взимку цьогоріч працівники Миколаївської бібліотеки відправили колежанкам з Харкова посилку з книжковими подарунками, смаколиками та оберегами. А вже напередодні Великодня наші бібліотекарі також отримали несподіваний сюрприз із північного сходу країни. Харківські бібліотекарки передали 30 нових українських книжок та коміксів, смачне частування, а також краєзнавчі листівки та буклети.
І, мабуть, найбільш такий щемливий дарунок, який ми отримали від харківських колег, від харківських бібліотекарів, то це ось ця лялька-захисниця. Вона створена майстринею інтер'єрних ляльок Тетяною Волик. Щиро вдячні колегам. То я думаю, що ця лялечка буде захищати нашу бібліотеку, колектив нашої бібліотеки, наших відвідувачів, читачів у такий складний час, коли ми живемо під час повномасштабної агресії Російської Федерації в Україну.
Такою співпрацею ми демонструємо, що навіть під час Великої війни можна розвиватися та вибудовувати партнерські відносини з колегами, каже Любов Варюхіна, адже попри все життя повинно продовжуватись. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.